Дитяча підтримка. Учні Черкаської сімнадцятої школи написали листи воякам на лінії вогню. Більше десятка паперових послань, малюнків та амулетиків передали на фронт добровольчому полку «Азов». Більше бачила наша Катерина Ковбій.
З вірою в перемогу юні черкасці передали частинку своєї любові бійцям полку «Азов». Для вояків на передовій вони власноруч зробили паперових янголів, а також написали підбадьорливі листи.
Такую красоту и также, и также письма.
Спасибо.
Да, это письма. И вот еще вот есть такие письма. Я думаю, что это от детского сада. Вот деточки нарисовали.
Аби зробити таку красу, учні сімнадцятої школи витратили кілька годин. І, кажуть, в кожен лист і малюнок вклали частинку душі.
Вы сегодня очень старались. Я заходила, смотрела, вы старались. И э, я думаю, что вот это вот такое добро, вот эта любовь ваша, она будет передана туда нашим ребятам, и непосредственно им в руки мы это все передадим.
Юні черкасці впевнені, сьогодні наші на лінії вогню неабияк потребують підтримки.
Как бы это важно — поддержать людей, которые там. Ведь это единственное, что может их держать рядом, рядом с родными, с близкими, а главное, с домом. Эти амулетики — это не просто клочки бумаги там и ткани, это в очередной раз напоминание о доме, что-то теплое, что-то свое.
Про силу підтримки на лінії вогню, як ніхто інший, знає доброволець полку «Азов» Олег Петренко. Він запевняє, листи та найкращі побажання воякам обов'язково передасть.
Иногда очень тяжело там физически, иногда очень, очень тяжело морально. И э, вот, вот такие вещи, там, там взгляд на, на, на рисунок или там какие-то там строки в письме, э, они возвращают мыслями вот туда, где родные, близкие.
Всі охочі можуть написати підбадьорливого листа нашим воякам у Черкаському художньому. Спеціальні майстер-класи там відбуваються щодня об одинадцятій годині. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.